Друзі, у цій лекції я б хотів би поспілкуватися про те, які цілі можуть бути у вас, у вашої компанії, для того, щоб запуститися на Kickstarter. Оскільки різні компанії, різні цілі. Також наприкінці я поділюся, які цілі були у нас. Отож, по-перше, йдеться про краудфандинговий капітал, оскільки Kickstarter і такого роду краудфандингові майданчики – це така собі кеш-машина, яка дозволяє вам отримати значну кількість коштів відразу у ваш бізнес для того, щоб або його розпочати, або його суттєво посилити. По-друге, це піар, увага у ЗМІ. Як я вже казав, що ЗМІ вони люблять писати про якісь інноваційні проекти, і вони з радістю пишуть про те, що новеньке випустилося на Kickstarter. По-третє, йдеться про перевірку попиту ринку. Оскільки коли у вас є якась ідея, і ви думаєте, що вона точно розірве ринок, і вам так каже ваша дружина або, наприклад, ваша мама, то у вас може так з'явитися крила за спиною, і ви полетите робити цю ідею, якось бездумно інвестувати у виробництво, у велику кількість запасів для того, щоб їх продавати. Але ринок може сказати щось абсолютно інакше. Або навпаки, ви думаєте, що ця ідея нікого не зацікавить, але ви запустилися на Kickstarter, і вона навпаки взлетіла так, що вам і не снилося. Отож, це чудова можливість валідувати, чи ваша ідея вона має якийсь потенціал. Четверта ціль – це може бути зворотній зв'язок. Особливо великі компанії, вони платять великі гроші, аби якісно зробити таке опитування з кінцевими споживачами, для того, щоб дізнатися якісь їхні больові точки або щось про продукт, як вони використовують, для того, щоб, ясне діло, його покращити. А на Kickstarter бекери, тобто ця аудиторія, яка там сидить, вона готова дуже легко ділитися якимось своїм або досвідом використання, або просто от уявити, як вони цей продукт будуть використовувати, і відразу вам підсказати, як його можна ще покращити. Для тих з вас, хто вже має певний бізнес, то Kickstarter він дозволить підвищити рівень органічних продажів для вашого бізнесу, оскільки люди, які дивляться Kickstarter, вони можуть побачити цей продукт, і він, наприклад, їх не зацікавить. Але вони зайдуть, почитають, що ж це за бізнес такий, потім зайдуть на ваш сайт і щось з нього куплять. Таким чином, наприклад, ми вже продали понад п'ятдесят наших товарів просто через те, що люди, які дивилися Kickstarter, вони вирішили купити щось ще від нашого бренду. З середнім чеком двісті п'ятдесят доларів, до речі. Тобто приблизно десять тисяч доларів було просто згенеровано саме завдяки Kickstarter. Шоста ціль – це розбудова ком'юніті і адвокатів бренду. Оскільки ці люди, які підтримали вас на Kickstarter, вони почувають такий з вами певний особистий зв'язок, оскільки до цього продукту вони самі вклалися, доклалися, підтримали на початках, то вони будуть про цей продукт розповідати своїм друзям, родичам, знайомим, просто через те, що вони до нього вклалися.
І це саме те, що дозволяє створювати адвокатів бренду. Сьома ціль – це можливі партнерства. Як я вже казав про увагу інвесторів, вони слідкують за Kickstarter, за Indiegogo і дивляться, які ж проекти там є. Також це можуть бути просто якісь ваші контрагенти, якісь склади, якісь три пі ел компанії. На Kickstarter дуже багато людей, які знаходять собі гарних, цікавих партнерів. І восьма ціль – це навчальний досвід. Коли ви запускаєтеся на такій міжнародній платформі, то ясне діло, що рівень ваших знань він суттєво посилиться. І це теж одна із цілей. Особисто про нас, то у нас були певні цілі для нашого бренду Вільно, а саме це в першу чергу краудфандинговий капітал для того, щоб підсилити наш бізнес. По-друге, коли ми розробили цей продукт Footrester, то ми хотіли валідувати попит на ринку перед тим, як вкладати велику кількість в сток, в запаси, щоб їх відправляти, наприклад, на Amazon, то ми вирішили спершу валідувати попит саме на Kickstarter, чи є потенціал в цього продукту. І третя ціль – це була органічні продажі для нашого бізнесу. Оскільки цьому бренду вже майже чотири роки, то нам було цікаво також підсилити органічні продажі саме завдяки цій платформі, що нам і вдалося. І я пропоную зараз вам перше домашнє завдання – поставити це відео на паузу, закрити очі і подумати, яку ж з цих восьми цілей або декілька цілей ви переслідуєте для вашого бізнесу, для вашого починання або для вашої ідеї.